Підтримати чернігівських військових у цей непростий для країни час вирішили вихованці Палацу дітей та юнацтва. Для курсантів юридичного коледжу, солдатів 8-го навчального центру Держспецтрансслужби та залізничного полку власними силами організували концерт.
Сьогодні наша країна опинилася на лінії вогню, і багато військовослужбовців зі зброєю в руках захищають кордони нашої батьківщини на сході нашої країни. Наш концерт – це підтримка і вдячність тим військовослужбовцям, які знаходяться саме в зоні АТО.
Патріотичні пісні, виконані наживо, запальні танці та наповнені оптимізмом концертні номери. Все це неабияк підняло настрій українським солдатам. Вони кажуть, така підтримка для них дуже важлива, а від дітлахів отримують позитивні емоції.
Очень довольны, очень радостные, очень довольны. Какая-то разрядка есть, все-таки в город выходят, людей видят. Ну, и им очень приятно, что-то новое тоже для себя берут.
На згадку про концерт та з любов'ю до України дітлахи власними руками створили та передали бійцям символічні обереги – паперові голуби, янголятка та патріотичні стрічки. Кажуть, робили їх з відкритим серцем, а тому впевнені, що нашим солдатам вони додадуть сил та наснаги перемогти ворога.